Видите, тут не голова, тут нема головы.
Так.
Угу.
Добрий ранок.
Добре.
Доброго ранку.
Только кусок головы.
Зараз, бо я знову хвилинку не клацнула.
Я не видит она. Ты сейчас питаю.
М. Зараз.
Олежик під'єднується.
Мгм.
Вот так. А почему у нее нема тут только ноги?
Зараз, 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 дітки, та я трошки.
Тасень.
Так, вибач.
А я, а я хочу сказать вам, почему у нее нема туловища, только ноги.
А хто що хотів запитати? Питайте, діти.
Анюточка, що ти казала?
Почему у нее нема туловища, только ноги є? Только ноги, а туловища нема.
Ну, така лялька, да, вона м'ягенька.
Це пупс такий, да, м'який, м'якенький?
А мне хочется вот такую трошки вище.
Угу.
Добре.
Так, дітки, давайте почнемо.
Надо отрезать и
Вітаємо вас, діти. Е, Сподіваємося, що ви всі в безпечних місцях. Починаємо наше заняття. Дітки, ми з вами продовжуємо вивчати, знайомитись, да, з звуками та буквами. А щоб е, розпочнемо ми сьогодні нашу роботу, дітки, з артикуляційної гімнастики з жирафчиком. Давайте будемо дивитися на
А это космос.
і повторюйте за ним вправи.
Привіт! Час робити зарядку для язичка. Повторюй за мною. Вправа бублик.
Повторюйте.
Округлюй губи так, ніби ти хочеш вимовити звук О.
О, О, У.
Вправа парканчик.
Зубки, дітки.
Зімкни зубки і посміхнись так, щоб їх було добре видно. А тепер поєднаємо вправи хоботочок та парканчик. Зубки зімкнуті, губи витягни вперед так, ніби ти хочеш когось поцілувати. Потім розтяни губи у посмішці. Поплямкай язичок губами. Можеш сказати де, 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 де.
М.
Я это буду уроки.
Ви робили таке з Нелі Олександрівною, я думаю, да, дітки? Так, дітки, ну що ж, ми налаштувалися з вами на роботу, йдемо далі.
Да.
Дітки, а ви знаєте, щоб навчитися читати і писати, необхідно вивчити абетку, або ще кажуть алфавіт, да? А що ж таке абетка?
А у меня вот видно абетка кусок, видите?
Дітки, абетка або алфавіт, можна сказати, що це будинок для В якому букви розташовані в певному порядку. Діти, давайте з вами...
Я знаю вообще.
Так, от зараз перевіримо.
А, Б, А, Б, В,
Олежик, а давайте,
Дітки, Олежик, послухай, будь ласка.
Д, Д.
Олежик.
давайте будемо по черзі, дітки, бо ми так друг другу перебиваємо і нічого тоді не чути, в нас дуже шумно. Давайте будемо по черзі, да, говорити. Е, ми сьогодні пригадаємо.
Сначала с меня.
Хто знає, пригадає, а хто не знає, той з нами буде вчити. Діти, яка перша літера в нас?
Я знаю.
А.
А, далі, яка друга?
А, Б, Д,
П,
Е,
Б.
П,
наступна яка, дітки?
Д, В,
П, а ось це, дітки, дивіться, Г.
П.
Бачите, як вона виглядає?
Г.
Далі, діти, ось це буква, знаєте, ось де гава намальована. Що
Д, К,
Н. К.
це
К,
Л.
виглядає?
Г,
Буква Д, Е, Й.
Е,
Е.
Так, наступні букви, діти. Ж.
Ж,
Ж.
Ось
З,
Ж.
де буква?
И. Ми її вчили вже, да, дітки?
И.
І ось, дітки, буква І, інжир.
І.
Бачите, намальований І. Далі букви наші, дітки. Їжачок. Як ви гадаєте, що це за буква?
Ї.
І.
І,
Ось така, дітки, з хвостиком Й. Називається Й, да, з шапочкою. Далі, ось ми вчили з вами букву, де біля кавуна.
З.
Яка це буква?
У.
К. Буква Л.
Л.
Л, дітки.
Е.
А то звук К.
Л,
Наступні букви, дітки, М, ось Н.
М.
Далі, ось знаєте цю кругленьку букву О,
Р,
О.
буква П, дітки, П.
П.
Наступні буковки у нас, дивіться, як ви гадаєте, що це за буква у нас тут? Р, Р.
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 Л,
Далі, дітки, С, ось така, бачите?
С,
Р.
Так, буква Т.
Т,
Д.
У.
У, У.
У.
Так, правильно.
Ось дивіться, Фея така намальована, буква Ф.
К.
Біля хамелеончика буква Х. І буква
А.
С,
Т, бачите, цуценя.
Т.
І остання, а ні, передостання буква, дітки, дивіться, ось Ч.
К.
Та,
І буква Щ. Хвостиком така щ. І останнє, дивіться, дітки, в нас є така буква, м'який знак, називається буква Й.
Шапа, Я знаю такую букву.
І остання буква алфавіту в нас яка, дітки, остання?
Юпитер.
Я, да?
Я.
Так, ось ми з вами, дітки, познайомилися з абеткою. Ось так виглядають наші.
Я хочу сказать кое-что.
У меня есть абетка.
Кажи, Олег, кажи.
Я сказать хочу.
Кажи, кажи.
Кажи.
Я читал не буквы, а прочитал словы.
Ой, молодець.
Слов.
Слова ти читай,
А я хочу
Дуже добре.
молодець.
сказать вам, я могу делать вот яйк не.
Кажи.
Я всегда у нас взята, я могу его таким делать.
Добре.
Так, добре, дітки.
Давайте просто нажимайте три капочки, и там внизу где-то яйк.
Дякую.
Нажимаете, там фита.
А, це ми в кінці заняття, добре?
Анічка, після заняття по- діткам поясниш потім, добре?
Я всегда
Діти,
Знать, что я хочу.
сьогодні ми з вами більш детально познайомимося, дітки, з буквою Б. Подивіться, будь ласка, як вона виглядає.
Сказать я хочу.
Буква Б, як бегемотик, що схопився за живот. Він морозива поїв, а тому і захворів. Дітки, зверніть увагу, як виглядає, ось подивіться, велика і маленька буква Б. Уважно її розгляньте, дітки, та запам'ятайте, як вона виглядає. Діти, а спробуйте з пальчиків викласти букву Б. Ану, подивіться, як треба одну ручку ось так, круж-, отак показати. І приставити зверху іншу. Спробуйте, получиться у вас?
вот так как-то
А?
У меня получилось.
получится.
Бачу, бачу.
Так, а ну я ось так і ось так, да?
Так, не складно.
Ну, тільки ж тепер, щоб
Так, вийшла в нас буква
У меня
видно було, да?
Б. Молодці, молодці, діти. Е, діти, а граємо в наступну гру. Нам треба послухати слова і визначити в них перший звук. Ось називайте слова, дивіться, по черзі перший малюночок. Бублики. Який перший?
Бубик.
Бублики.
Бу.
Який перший звук, діти?
Бу.
Б.
Бу.
Виштовхуйте його так. Б.
Так, Б. Далі у нас хто це? Подивіться, дітки, ось така жовта.
Белка.
Лисича.
Білка. Це білка, дітки.
Білка.
Я- Який перший звук у слові білка?
Білка.
А ну уважно будьте.
Би.
Бі, правильно.
Бі.
Правильно. Наступне слово, дітки, яке? Як ви гадаєте, ось що це?
Хлеб, хлеб.
Ба.
Батон, батон, дітки, батон.
И.
Батон.
Батон. Який, Аня, перший звук у слові батон? Ба...
Бато. Ба.
Ба,
Ну
Б.
Б.
ба.
Б,
Б, дітки.
Б.
Анюточка, да?
Б.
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 Далі, наступне слово Ульяна.
Так.
Подивися, вона така жовта, смугаста літає. Буває, іноді нас жал.
Это чего?
Бджола.
Яйца.
Ульяна, який перший звук у слові бджола? Бджола.
Б.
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 Олег, ось хто це нам тут махає?
Б, да, дітки?
Наступний в нас картинка. Хто це?
Бегемот.
О.
Так, визнач перший звук у слові бегемот.
Б, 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 Б,
Б.
Так.
Б.
Так, наступний малюнок, Мілана, хто це?
Б.
Папуга.
Я сказать хочу кое-что.
Який
Попугай.
Олежик, почекай.
Б. Б.
Пий, правильно.
П, правильно. І останнє, давай, Машенька, слово.
Я кое-что сказать хочу.
Маша, останнє слово ось у нас. Що це таке?
Я сказать хочу.
Щас, щас, Олежик, щас. Машунь, що це намальовано ось таке? Дивитися в нього можна. Дітки, допомагайте, що це?
Пинок.
Біно.
Бинокль.
Бінокль.
Пинок и киску.
Я-
А.
Який перший звук у слові бінокль?
Бі.
Біно.
Би.
Бі.
Бі.
Би.
А як гадаєте, діти, от подивіться, у нас майже у всіх словах був перший звук Б або Б. А яке тут слово зайве, дітки?
Б.
Папуга.
Чего?
Не
Ні, папуга, Анютка.
пуга, дітки, тому що воно починалося на звук П, а не Б. Так, ось ми його приберемо. Давайте з вами далі.
Я сказать хочу.
Давай, Олег.
Сказать.
Кажи, кажи, Олег.
Я тут из таких карточек делаю домино.
Да?
Добре.
Сзади, сзади телефона домино.
Тут и, и,
Ага. І потім
Дітки, а давайте домовимося, дивіться, на занятті ми розмовляємо про заняття, а все, що ви хочете нам показати, розповісти, після заняття, добре?
да.
нам треба, мабуть, Оля Анатольовна, збиратися на вихов... Ну, просто поговорити, да, діти?
Так, поговорити, дійсно, да.
Ми зберемо вас колись, на... просто з вами не будемо проводити заняття, а будемо просто, ви нам покажете щось, розкажете.
Розкажете про щось нам.
Діти, послухайте, будь ласка, скоромовку. Бабин біб розцвів у, б- у дощ. Буде бабі біб у борщ. Діти, порахуйте, скільки букв Б ви бачите в цій скоромовці. А там, де текст написаний, дітки, а ну порахуйте букви Б.
Ба, ба,
Там є маленькі і великі.
А ну рахуйте.
Четыре,
Два, три.
три, два.
Скільки їх там букв Б? А ну,
Я вже знаю.
пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, один.
а ну хто? Ого! А давайте я вам трішки допоможу.
Ні, десять.
А тепер подивіться, а ну ви нічого не пропустили?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Порахуйте.
Десять. Я теж нарахувала десять.
Один, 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 два, три,
Я тоже.
А, ну да, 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 да.
четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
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 Так, десять букв Б.
Десять.
Правильно, дітки, молодці. Так, діти, подивіться, будь ласка, на малюнки і скажіть, що це в нас? А ну називайте ці слова, будь ласка.
Банан.
Далі.
Рыба.
Риб.
І дуб.
Дерево.
Дерево.
Дітки, дуб. Будемо брати слово дуб.
Дуб. <clears throat>
Діти, нам потрібно визначити місце слова, о, звука Б у словах. От він буває, ви пам'ятаєте, на початку слова, в кінці та всередині. Дітки, банан. Де ми чуємо тут звук Б? На початку банан.
Ма. Ну, наверное, перший звук.
На на початку.
Правильно, на початку.
Вірно. Дітки, риба. Де ми чуємо звук Б? На початку
Рыба.
Початку.
слова.
В середині. Да?
Ось так, всередині слова. І останнє слово, діти, дуб. Де ми чуємо звук Б?
Конце слова.
О, добре, Олег. Правильно, в кінці слова. Так. А тепер давайте, діти, поділимося на команди. А ну, скільки нас діток? Давайте один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Да? Значить, дітки, дивіться. Будемо ділитися. Я і Оля Анатолівна. Значить, з Оля Анатолівною у нас буде...
Що буде?
Тут, а, зараз, а як ми так поділимося?
А нас сім, да?
Давайте підряд. Ульяна, Аня, Олег і Лізочка викладають слово бик з Оля Анатолівною або на листочку записуйте. Дітки, треба зробити аналіз.
А,
Бик, ось бачите, він такий бик з рогами. А Мілана, Маша і Артем зі мною викладають або пишуть на листочку звуковий аналіз слово біб. А ну, пробуйте, дітки.
А ми коментуємо чи ні?
А я не знаю, а як коментувати. Будемо заважати друг другу. А ну спробуйте самі, діти.
Ну, добре.
Дивіться, б, бик.
Дивіться, у вас воно букви внизу.
Пробуйте викласти самостійно, діти. Пам'ятаєте? Рисочка або дві риси.
так, я знаю. У быку перша бука это наша.
Звуковий аналіз, дітки, це пам'ятаєте?
Анечка, ми робимо схему. Дітки, пам'ятаєте, голосні звуки і приголосні. Фішки викладаємо, кружочок, рисочка чи як там.
Або дві рисочки, дітки, пам'ятаєте?
Анечка, можеш ма- малюк писати, Ань, тобі є листочок?
Можете написати, да.
А у меня внимание
Да.
А, ну нічого, ти усно ще покажи.
пока что. Папа пока даст, только не знаю, чем все.
Да, карандашик есть, все есть.
Ну, дітки, пам'ятаєте?
Можна олівчиком, Анютка, чим, чим завгодно, що є під рукою.
Это.
Міланочка, в нас, Маша, Артем, у нас слово біб. А у, а у Олежика, Ані і
Олежика, ти вже написав?
Я я
Ульяни
А Олежик?
Зробили? Олежик строє доміно. Олег, викладай слово бик. Звуковий аналіз роби.
Бик. Олежик.
А ну, скільки там тобі треба? Одна рисочка, перший звук Б. А ну, дивись, я вже підказую.
Ульянка, ти зробила?
Говорить, да. Давайте перевіряти.
Ульяночка, що в тебе вийшло?
А ну, дітки, перевірте себе, подивіться. Правильно ви?
Так у вас вийшло?
А ну, Ульяна, ти правильно своє слово написала? Е, Ма- е, Маша, Артем, Мілана, перевіряйте, бачите? Правильно, да, дітки?
Олежик, ти правильно викладав? Ой, будь здоров.
От, будьте здорові, дітки.
Ой, будь здоров.
Дітки, подивіться, у слові бик перший звук Б. Він приголосний твердий, ми його позначили однією рисочкою.
Так.
А у слові біб звук Б приголосний м'який. Ми його позначили двома рисочками, да, дітки? Твердий звук Б і м'який звук, дітки, позначають буквою Б. Бачите? Звуки бувають різні, а буква в нас ось одна. Так, давайте далі.
Смотрите, что сделал. Смотрите.
Що там, Олежик? Що? Ти правильно виклав?
Смотрите.
Олежик, ти написав чи викладав?
Смотрите.
Я
Уже час.
Я не сказал, не
напис... Я
Вже час.
написал.
напишу.
Давайте швиденько почитаємо, бо вже закінчиться, я ще не все, що запланувала. Значить, дітки,
Смотрите. Пиу, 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 пиу.
дітки, читаємо склади. Пам'ятаєте, ми вже з вами всі ці букви вивчали. Ось наш метелик. Починаємо від букви А. Давайте всі разом, дітки. А,
А.
Б, Б. Так, далі
Б.
Б.
буква О, дітки. Ось за метеликом.
О.
Б,
Б.
У,
У.
Б.
Б.
Далі І буква, дітки. І,
І.
Б.
Б.
У.
Так, від букви Е,
А, Б, У, Б.
Е.
Б.
Ба, ба, бо,
Буква И, дітки. И,
Б.
Б, О, Б,
Б.
Б.
А тепер читаємо від букви Б до наших дітки.
Э. А.
Ба.
А.
Далі.
Бу.
Бу.
А,
О.
Э,
У. Ой.
У.
А, Б, Б, У, Б,
У мене зависло. Так. Бі.
Ба, Бо,
Бі.
И. Б.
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 І.
Б.
И.
Б,
Я ще з вами, дітки, хотіла почитати виходні слова і цей, але час у нас вже вийшов, тому дивіться, Що я, дітки, ви, якщо у вас є вдома час, ви можете, подивіться, намалювати нашу сьогоднішню букву і розфарбувати її вашим улюбленим кольором.
Банан. Мама.
Ось таку велику букву намалюйте, візьмете фломастери і розмалюйте, щоб ви краще запам'ятали. Яку ж букву ми сьогодні вивчали, діти?
Б.
Букву Б, правильно, яка позначає звук Б або Б.
Б. Она
Ось, намалюйте букву, тоді ви її краще.
Мам, я буду малюнком.
Ось.
Подождите, я сейчас подивлюсь.
Так. Що, що, ще раз показати?
Да, я не успела увидеть.
Ну, зараз ще, ще раз покажу. Ось, дивіться, дітки, ось так вона малюється. Як у вас вийде? Ось, і розфарбуйте її.
Ага.
Колір візьмете, який вам подобається, дітки. Так, а в кого є зошит, можете просто, якщо не хочете таку велику букву розфарбовувати, можете, дітки, просто прописати букву Б у нашому зошиті. Ведеться вел-, е, лінія на д-, на, на дві лінії, бачите, на два рядочки буква велика пишеться вниз, потім, бачите, дітки, ось так вверх.
Хвостик такий зверху, да?
І такий, як півовал, бачите, ми її животик у неї, як у бегемотика.
Вот как-то вот так получилось.
Так, зараз.
Молодець, Анюточка, гарно получилося.
Розфарбуй просто її, і все, Мілана.
Так, воно Ліза робила звукову схему, молодець, Ліза.
Алі. Ну що ж, дітки, закінчуємо, да, бо у вас там ще логопед сьогодні все.
Да.
Дякую.
Давайте я скажу, как делать такой яйк.
Давайте поставимо наші реакції, да?
Подождите, ну можно на три капельки, не забудьте, внизу там яйк нажать надо.
Так, нажали.
Нажала, так. Я вам, бачите, аплодую сьогодні за наше сьогодні заняття, що ви молодець.
Там просто нажмите яйк, и там будет фита. Выбирайте, какой хотите, нажимаете, и там фита вашего фета.
Добре, добре.
Добре, дітки.
Попробуйте.
Так.
Ну що, дітки, до побачення.
До побачення.
До побачення, дітки.
До побачення.